Воєнна розвідка – це один із це найголовніший вид бойового забезпечення. Без нього ми не будемо мати, не знати, де противник не будемо, не зможемо організувати його правильне ураження. Ну а ще розвідники – це по традиції найбільші хулігани Збройних сил. Тому треба такими бути, тому що тільки хуліганські дії зможуть захопити противника в полон і затащити його до нас. Дякую вам за службу.
Відповідно до наказу міністра оборони України від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот сімдесят за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті суверенітету і територіальної цілісності, за жертву крові в боях за волю України нагородити.
Служу народу України. Служу народу України.
Служу народу України.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Дозвольте вас привітати з Днем військової розвідки України, приєднатись до вітань командира від імені командира командування бригади, подякувати вам за те, що ви робите. Ви той підрозділ, який бачить і чує там, де інші не бачать і не чують. І завдяки вам, ви авангард, завдяки вам бригада має змогу успішно воювати. Я знаю одне, що такої дружби, як в розвідки, немає ні у кого. Велика подяка за вас. Зі святом.